Більш ніж півроку тому по всій Україні ліквідували Державтоінспекцію та міжрайонні реєстраційно-екзаменаційні відділи. Замість МРЕВ в Україні створюють нову структуру – сервісні центри Міністерства внутрішніх справ. Працівників набирають заново, провідних спеціалістів у Житомирі вже відібрали, тепер обирають адміністраторів.
Ті послуги, які на там притаманні МРЕВ, вони всі будуть надаватися іменно в цих територіальних центрах. Тобі ж буде набагато швидше прискорене опрацювання людини, яка прийшла, звернулася по питанню реєстрації транспорту, зняття з обліку, так же само отримання чи обмін посвідчення водія. Первоначально у нас зараз проводиться відбір, також буде з лютого місяця дві тисячі сімнадцятого року буде анонсовано відбір на навчання стажерів, які теж приймуть участь в наступному році, теж на заміщення вакантних посад.
Керівника територіального сервісного центру у Житомирській області вже обрали. Виконуючим обов'язки начальника призначили Євгенія Прохоренко, молодшого брата колишнього заступника начальника Житомирського управління ДАІ, а нині начальника управління безпеки дорожнього руху Нацполіції України полковника Івана Прохоренко. Документи учасники конкурсу на заміщення посад надсилають дружині Івана Прохоренко Ользі, яка є працівником сектору кадрового забезпечення сервісного центру. Цей факт викликав занепокоєння у житомирських активістів, які підозрюють, що у конкурсному відборі та кадрових призначеннях може бути корупційна складова, але у сервісному центрі таку можливість відкидають.
Тестування іменно з, з допомогою сайту Держслужби, там, де вибираються сорок питань з чотирьохсот питань, які взагалі є список перелік питань, вибирається сорок питань автоматично. Все, людина ніхто не знає, які питання попадуть. Відповідно, рівень його знань він повинен показати і себе оцінити, вірніше, комп'ютер оцінює по результатам вже тестування. Як ви почекаєте, за сорок хвилин буде видно результат.
Для більшості це тестування виявляється надскладним. Іспит на знання законодавства більшість конкурсантів, які двадцять шостого липня проходили тестування у першій хвилі, провалили і до співбесіди допущені не будуть.
Із восьми чоловік пройшла тільки одна жінка, яка є, нині працює, поки що ще працює в територіальному сервісному центрі міста Житомира. Решта кандидатів не набрали мінімальної кількості балів, а це двадцять чотири бали. Дуже прикро, що деякі люди, які працювали, працюють поки що ще на цих посадах в територіальних сервісних центрах, набрали двадцять два двадцять три бали, тобто не добрали один-два бали.
Деякі претенденти беруть участь у конкурсі вже вдруге. Не пройшовши іспити на місце провідних спеціалістів, намагаються пройти на посаду адміністратора сервісного центру. Набрати необхідну кількість працівників для нової структури Міністерство внутрішніх справ планує до кінця дві тисячі шістнадцятого року.